Питання по Білорусі не від мене звучить, а напевно від усіх, хто регулярно от спостерігають цю циркуляцію. Як ви ставитесь до всіх тих евентуальних якби загроз по вторгненню, по ремейку вторгнення з боку Білорусі, які теж зараз звучать?
Ну, якщо ми говоримо не про майбутню весну, коли, можливо, росіяни сформують цілий повноцінний хоча б один новий армійський корпус, а якщо ми говоримо про ближню перспективу, то оцінюю ймовірність цього вторгнення дуже близько до нуля. Ну, суто теоретично, оскільки ми маємо справу з не завжди раціональним ворогом, скажімо так, делікатно, суто теоретично існує невеличка ймовірність, що вони дадуть абсолютно суїцидальний наказ отим крихітним силам, які в них зараз там сконцентровані, дійсно взяти і напасти, просто щоб відтягнути на себе якусь кількість сил ЗСУ із фронту.
Угу. Делікатно.
От хіба що. Тобто навіть вони не можуть не розуміти, що про успішний напад з боку Білорусі наразі точно не йдеться. Ну, дуже прості цифри. Вся білоруська армія наразі має, це окремо зараз виносимо за дужки про те, що Лукашенко ще й не збирається свою армію посилати. Але, от, припустимо, дотиснули його, припустимо. Так от, вся білоруська армія наразі має до 10 батальйонно-тактичних груп боєздатних, і там зараз 9 тисяч росіян, хоча насправді значна частина з них це охорона і технічні частини при ракетах, при дронах, при авіації, але припустимо навіть, що це все піхота. Це в такому разі ще 9 батальйонно-тактичних груп. Отже, разом 19. Так от, для порівняння, щоб взяти один Сєвєродонецьк, було задіяно одночасно 20 батальйонно-тактичних груп, і вони брали Сєвєродонецьк півтора місяці. От порівнюємо, один Сєвєродонецьк, півтора місяці, 20 БТГ. 4 області України, які межують з Білоруссю, от 800 кілометрів кордону і 20 БТГ. Ну, про що тут говорити? Їм фізично нема ким звідти зараз нападати. На жаль, є чим. Шахіди звідти летять роями і, на жаль, далі летітимуть. От скоро до них знову додадуться ракети, бо російський запас закінчився, але є вже дані західних розвідок, що Іран прямо зараз вже передає ракети Російській Федерації, що це вже не просто домовлено, що це вже здійснюється фізично. От і тобто скоро вони, на жаль, прилетять. Тобто і це летітиме з боку Білорусі. ДРГ там весь цей час пробували залазити і далі пробуватимуть, але не більше того. Про який саме наступ сухопутних сил, ну я ж кажу, фізично нема ким.